На основі цього цієї
Звернення.
Приклада.
ситуації підняти ще раз питання про таке створення наглядових рад при лікувальних закладах міста.
Да. Да, бо медицина по Конституції безкоштовна, вони деруть гроші.
Дякую, дякую вам.
Це треба вирішити питання. Все правильно.
Значить, це тоді оце питання по поводу цього, що виступу Янцеловського, ми запишемо протокол, на слідуюче управління ми його більш-менш більше його, так сказати, озвучимо, ну, так сказати, сформуємо, і на, на, на управління охорони здоров'я знову напишемо звернення по поводу створення громадських рад.
Я, я, вам, я вам більше скажу, це, ну, такий, це випадок, звичайно, кричущий, але це окремий випадок. Але ен ес зе у, Національна служба здоров'я України, узагальнює всі порушення, котрі були в лікувальних закладах Хмельницької області і міста, зокрема, і надсилає їх керівникам закладів. І от за цей, за попередній місяць, да, Олег Вікторович? За попередній місяць ен ес зе у прислала повністю розклад по всіх закладах лікувальних Хмельницької області, де було найбільше порушень, які порушення були і так далі, і так далі, і так далі. Ця інформація у нас є, але ця інформація ще раз підштовхує нас до того, що наглядові ради при закладах охорони здоров'я всіх рівнів потрібні.
Мають бути.
Крапка.
Дякую.
Все. Значить, хто за те, щоб на підставі цього от виступу пана Янцеловського на слідуючому управлінні, яке відбудеться там через два тижні, сформувати питання до начальника охорони відділу, охорони відділу здоров'я Хмельницької територіальної громади Ткача про створення громадських рад.
Не громадських,
Запросити його.
Наглядових.
Наглядових рад.
Наглядових рад.
А, фу, фу, вибачаюсь, вибачаюсь.
спостережних рад. Спостережних.
Спостереження.
Наглядових рад. Значить, дві, саме, Олександр Йосипович, ви, будь ласка, на правління підготуйте це от.
Добре підготую, все.
Все.
Положення є.
Питання є? Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Ти що, проти? Утримались?
Ні, я все за.
Ну, так. І останнє питання, яке у нас є, будь ласка, пані Лариса, скажіть
І ще й мене туди в ту комісію.
Це не, це не останнє, це організаційне.
три хвилинки.
Я хотіла підтвердження тези пана Янцеловського.
Ви, ви саме, значить, звернення ви не підготували?
Тому що три дні ми з'ясовуємо певні сюжети військовослужбовців, які лежали в лікарні, яким робили операцію, лікували, недолікували і виписали, і тепер зворотній буде теж зв'язок. Тому це дуже актуальне питання. Бо ви казали тільки про окремі, окремі випадки, а деякі випадки набувають такого, такого ознаки систематичності.
Снігової баби.
Ну, да, наглядова, і тоді люди будуть знати, до кого звертатися, не постійно нами інформувати, ми збираємо ці файли, епікрізи і так далі, і тоді з'ясовується, що так, порушені права людини, і по тому положенню, скільки б деякі е, керівники установ не апелювали до чотириста другої, до, до, до чотириста другого положення, там реально порушення прав, і вони мають, можуть мати більш серйозні наслідки.
Так, добре, давайте по четвертому питанню по зверненню.
Питання, ну, крайнє. Е, теж зіткнулися з сюжетом, е, коли ми з бійцями дев'ятнадцятого батальйону приходили в мерію.
І виникло, ну, на мою думку, взагалі така катастрофічна ситуація, е, коли бійці, які захищають нашу безпеку, йшли перші добровольцями е, в територіальну оборону двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, е, вибачте, працівники міської ради, виконавчого комітету не прийняли, тому що, ну, охорона – це одна історія.
Четверте. Охорона, охорона. Не пропустила? Не пропустила, так.
Тут ще питання охорону, а хто охороняє їх і хто охороняє нас.
Да.
Тому що з'ясувалося, що охорона там приватна, а хто нас охороняє, та е, охорона, яка отримує з бюджету кошти для того, щоб безпека була для всіх. Ми аналогічну ситуацію вчора бачили, коли ми прийшли в обласну раду і обласну адміністрацію, і, ну, мабуть, повертаємося в тринадцятий рік по деяких, деяких ознаках. Тому е, є пропозиція перша.
Турнікет.
Є в нас громадська рада, вона легітимізована. Ось, е, на жаль, вийшов представник виконавчого комітету, який, е, в яке, повноваження якого є комунікація з громадською радою. Чому немає місця для діяльності громадської ради? Я там прописала це і вчора.
Це перше питання.
Ну, це одне із питань. І організаційне. Коли громада рятує все, то громада потрібна. А потім кажуть, що громада, у нас є військове положення і нікого не впускають, нікого не випускають. І самі е, по собі державні службовці, чи як вони ще там називаються, існують для себе. Тому є пропозиція зробити, е, навіть, я думаю, що повноважений чи викона, е, виконувачі обов'язки має зустрітися е, з мером. Я чула тут, що у мера є така традиція е, кава з бізнесменом, з бізнесменами, то тоді хай і, хай, хай і започаткує традицію кава з громадою, ось, яка буде ну, розкривати сутність цього демократичного врядування і розуміння повноважень і, і спільної взаємодії.
Чашу каву. Ні, каша з мер... Кава з мером. Громадська.
Має бути місце. У нас деякі організації, та, ну я так трошечки, можливо, саркастично, по півтори особи, в яких є приміщення, ось, і вони здійснюють діяльність своєї організації. А ми представляємо велику кількість організацій і ресурс, я не знаю, в штатні, не в штатні, ось, що має бути місце в, принаймні, виконавчому комітеті або в приміщеннях е, громади, де може бути розташований, не хочу так називати штаб, да, центр діяльності громадської ради, де і куди і громадяни можуть приходити з якимось питаннями.
Ну вони, вони не, не штатні, не штатні ці самі радники. Ну про це ми таке питання задавали ще при Богочуку, знаєте.
Да, маючи, маючи, хай не буде там новітні якісь ресурси, е, ноутбук, е, друкувальна машина, да, щоб... І я думаю, що і, і ми з вами було, чергували б якісь дні визначені е, своїми громадськими організаціями по комунікації з громадою.
Або до якогось відділу міськвиконкому. Так, дякую.
Да.
Пані Лариса, значить, ви підготуєте це звернення?
Я текст напишу. Так, яке?
Да.
Я думаю, що це усне звернення могло бути і комунікатор з виконавчого коміт, е, комітету, е, виконавчої структури.
Ні, усне звернення, ні, та ні. Ну ви знаєте, що тільки, тільки, тільки.
Я завтра переговорю ще з Юлією Сабій, тому що коли ми з вами з'яс...
Я собі відрядження їде.
А, бачите, да, не встигла. О, що є функції з органів місцевого врядування і з виконавчого комітету, дві особи, які мають комунікувати з громадською радою.
Так, давайте так. По цьому питанню, Лариса Миколаївна, ми почули вас.
Да.
Значить, це питання ми ставимо на голосування про те, що Мельник підготує звернення з цього з двох цих питань про місце для грома-, для громадської ради в, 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 в міськвиконкомі і допуск членів громадської ради, про що я говорив, хоча б для таких питань, які там, ну, кон...
Дякую. Ми жодного разу не ходимо з власними питаннями за сто років.
Конечно. Сейчас все про- Все, будь ласка, хто за це звернення, пані Лариса, будь ласка, підготуйте його.
Ось, і було прикро перед тими хлопцями, які...
Хто за, прошу голосувати. Прошу пустити. Проти? Одноголосно. Так, п'ятий пункт різне, питань не поступало. Поэтому на цьому закінчимо. Значить, через...
Ні, різне в нас ще є
Коротке оголошення
Так, щас, щас, щас,
важливе
можна?
щас, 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 щас.
оголошення.
Коротке оголошення.
Будь ласка.
Значить, правління проводимо.
Володимир Григорович, ви ж хотіли задати питання.
Правління проводимо ми
Коротке оголошення можна сказати?
Ні, ще є актуальне питання.
десятого жовтня, правління проводимо на сімнадцяту годину, а засідання громадської ради двадцять четвертого жовтня.
Тобто Юлю Сабій можна запросити на двадцять четверте жовтня.
Ну, я думаю, що ми так і зробимо. На правлінні ми це питання. Все, будьте здорові.
І оголошення.
Оголошення яке?
Оголошення ще, послухайте, будь ласка. Всеукраїнська громадська громадськість створює таке підрозділ дієвий, як коло старійшин. Я, як представник по Хмельницькій області, буде набиратися десь п'ятнадцять-двадцять п'ять чоловік, які будуть потім делеговані п'ять чоловік до кола старійшин всеукраїнського. Якщо комусь цікаво, я розішлю. Можете записати мій телефон для комунікації, щоб це все здійснити. Дякую.
Все, дякую всім за співпрацю.
Зброю буду там давати.
Буду.